Рон Ковіц народився четвертого липня, у День Незалежності Америки. Він ріс у передмісті, оточений ідеалами свободи та прагненням до щастя. Він вірив в американську мрію, мрію, яка обіцяла можливості та успіх для всіх. У дитинстві він вступив до скаутів, де пізнав цінності честі, обов'язку та патріотизму. Він був сповнений патріотизму. Ковіц глибоко любив свою країну і хотів їй служити. Натхнений історіями про мужність і самопожертву, він мріяв служити в армії. Відразу після школи Ковіц записався до морської піхоти, сповнений рішучості змінити світ на краще. Він був сповнений рішучості боротися за свободу та захищати цінності, які були йому дорогі. Важкі тренування в навчальному таборі лише зміцнили його рішучість. Незабаром його відправили до В'єтнаму, далеко від дому, але в саме серце боротьби за демократію. Юний патріот був готовий стати героєм, несучи з собою надії та мрії своєї родини та країни. Він вірив у свою справу і писав додому листи, сповнені оптимізму та рішучості, переконаний, що є частиною чогось більшого, ніж він сам. В'єтнам виявився суворою реальністю. Війна була жорстокою. Ковіц побачив те, що переслідуватиме його вічно. Він був поранений у бою. Молодий морський піхотинець був паралізований. Ковіц почувався зрадженим, його мрії були зруйновані. Він повернувся додому зовсім іншою людиною. Америка вже не здавалася такою ж. Йому було важко знайти своє місце. Ковіц зіткнувся з численними випробуваннями. Він був поранений фізично та емоційно. Він почувався втраченим та самотнім. Країна, яку він любив, здавалася байдужою. Він почав сумніватися в усьому. Ковіц відмовився мовчати. Він знайшов силу у своєму болю. Він зрозумів, що війна була помилкою. Він хотів, щоб його голос був почутий. Він мав діяти. Розділ четвертий. Знайти свій голос за мир. Після свого досвіду під час війни у В'єтнамі Ковіц став запеклим противником війни. Його шлях від солдата до активіста був позначений глибокою трансформацією. Він виступав на мітингах та демонстраціях, палко закликаючи до миру та справедливості. Його промови були сильними та спонукали багатьох людей приєднатися до справи. Він написав зворушливу книгу, в якій розповів про свій досвід та емоції. Його слова були щирими та чесними, відображаючи біль та надію, які він відчував. Народжений четвертого липня, розповів його історію так, що вона глибоко торкнулася читачів. Світ почув його і був зворушений його мужністю. Його слова знайшли відгук у багатьох людей, викликаючи розмови та роздуми про ціну війни та цінність миру.
Він дав голос тим, хто його не мав, і висловився від імені тих, хто не міг цього зробити. Його послання було чітким і непохитним. Він закликав людей переосмислити свої переконання та світ, що їх оточує. Його вплив був глибоким і тривалим. Він став символом миру, втілюючи боротьбу та надію на кращий світ. Його присутність надихнула багатьох людей продовжувати боротьбу за справедливість. Його боротьба була далекою від завершення. Відданість Рона Ковіца миру та справедливості продовжувала його мотивувати. І він залишався палким прихильником змін. Розділ п'ятий. Спадщина мужності та співчуття. Історія Рона Ковіца є джерелом натхнення. Його шлях від солдата до борця за мир свідчить про силу людського духу. Він перетворив свій біль на рішучість. Після того, як він був паралізований під час війни у В'єтнамі, він знайшов новий сенс життя. Він присвятив своє життя миру. Своїми промовами та активізмом він став променем надії для багатьох. Він боровся за права ветеранів. Він ніколи не здавався. Спадщина Ковіца живе. Його невтомна відданість справі привернула увагу до страждань ветеранів. Він нагадує нам про справжню ціну війни. Його досвід та жертви підкреслюють глибокий вплив конфліктів. Він навчає нас мужності та стійкості. Його сила духу перед обличчям негараздів є уроком для всіх. Він надихає нас боротися за кращий світ. Його послання знаходить відгук у серцях молодих та старих, закликаючи нас працювати заради миру та справедливості. Його голос лунає й сьогодні. Через його слова та вчинки спадщина мужності та співчуття Рона Ковіца продовжує жити.